Спеціально під потреби клієнта наші інженери розробили комплектні трансформаторні підстанції нуль чотири, шість, десять кіловольт. Вони забезпечують стабільне перетворення та розподіл електроенергії, працюючи надійно в будь-яких умовах. Розподільчі пристрої Р П шість кіловольт у складі семи комірок були спроєктовані індивідуально для цього проєкту. Вони забезпечують надійний розподіл енергії та ефективне управління енергопотоками у складі гібридної СЕС потужністю п'ять мегават. Усе обладнання виготовляється за індивідуальними кресленнями та проходить багаторівневий контроль якості і випробування на відповідність міжнародним стандартам. Це обладнання було розроблено спеціально під вимоги клієнта та проєкту, ставши ключовою частиною комплексу для роботи фотоелектричної станції потужністю п'ять мегават.